У вас даже розеток. Хорошо, ну ще дивіться, одне питання. Розеток, во-перше, нема тут в кулуарах. Доброго дня вам. Як ваші справи?
Як і у вас, все ж хорошо.
Ми працюємо, а ви?
І ми працюємо.
Дякую.
Ви не заважаєте працювати?
Кому?
Як кому?
Ви нам ні.
А ви нам?
Ви теж ні.
Тоже ні?
Ні. Так можна питання, а що по каравану будемо робити?
А що ми будемо робити?
Ну, караван пиляють, розбирають металобрух, а земля принадлежить кому? Покровському територіальній громаді чи як кому?
А хто пиляє?
Ну пиляють усе у поліцію.
Пиляє?
А? Не знаємо.
Ви там були на території?
Не можемо з'ясувати.
Ви на території були там?
Ні.
Ну, а як ви думаєте?
Нас не пускають.
А чого ви кажете, що пиляють?
Так ми бачимо з поліції через забор. А ви не бачите?
Бачу, ми все бачимо.
Ну, поляна, це одне.
О.
Підприємська діяльність ведеться, 7 год прикривають.
Здравствуйте.
Що ж делать?
Здравствуйте.
7 год. Вже 8, 8. І нічого. А зараз табличку збили, Фролова немає. Покойного Фролова немає. Тільки торгують неізвісно хто. І все. Нічого невозможно зробити. А ви, звісно, тут засадження, тут іще щось. Я думаю, що ви вже тут мітингуєте.
У нас то ли стаття 7, то ли за належність.